Усіх по привіту! Новий відосик. Е, так, почитав я зараз коментарі е, з приводу Жигулі. Коротше, я просто трошечки в шоці. Металолом, викинь, кому вона треба і так далі. Коротше, що робити далі? Е, я ще подумаю. Е, поки ніхто нічого не скидав, ніяких грошей. І я так подумав, що напевно розіграш з Жигулями, коротше, не треба його робити. Мене більше захейтять, чим буде з того толку. Так що, скоріше за всього, розіграш з Жигулями відміняється. Тому що, чесно кажучи, я зараз їду, читаю коментарі. Е, ну, я трохи не розумію нічого. Яка різниця? триста гривень, і у тебе в кармані був би Жигулік. Коротше. Їдемо на Лубни, Полтаву і там за Полтаву Степове. Завантажилися успішно вчора в Хмельницькому. Три точки загрузки, три точки розгрузки. Е- Сьогодні у нас вже четвер, початок восьмої ранку. Як знімав, чи як завантажувався, я не знімав, тому що трошечки я повсюду запізнювався. Почав виїжджати з Хмельницька. Оказується, у мене колесо пусте, внутрішнє праве, то капець. З тими шиномонтажками всі зараз зайняті, всі перевдягаються на зимову резину. Коротше, печаль прискорбно все. Е, ну, благо там знайшов я шиномонтажку, коротше, не цвяха, не поріза, нічого не було, просто чомусь воно спустило. Чому спустило, хрен його знає, так що, то таке. Катимо потихенечку, не спіша. Сьогодні розкидаємо всі точки і завтра вже, напевно, будемо щось шукати з Полтави. Чому не сьогодні? Тому що є ще деякі там проблеми у мене. Е, мені треба дочекатися. Е, коротше, солярки мені треба дочекатися в Полтаві. Поки по почті прийдуть мої талони. Довольно таки е, нормальна економія виходить по талонам.
Все Укрнафта, все те саме, але Укрнафта вже там п'ятдесят шість копійками, вже солярка якби дороговато. Е, по талонах значно дешевше виходить. Так що їдемо не спіша. З приводу Жигуліка, я ж кажу, е, я вже розстроївся, так що розігрувати ніхто нічого не буде. дев'ять тридцять шість. Виїхали вже з Лубнів. Перша точка розвантаження пішла взагалі все чотенько по плану. Швидко і оперативно. Їдемо зараз за Полтаву в Степове. Розвантажуємо. Там ще взуття у мене є. І повертаємося на Полтаву. Там буде у нас третє розвантаження. Е, стаканчики будуть одноразові. Я думаю, за сьогодні якраз все чотенько я встигну розвантажити. До речі, з приводу рації. Е, рація, коротше, оказалася трошечки, коротше, не та. Чому не та? Ну, рація та може ще, типу, нормальна. Е, антена не та. Вчора я заїжджав, хто настраює антени, рації. Пояснив ситуацію, що кажу, ну, вона далеко геть не ловить. Він подивився, каже, рація ще більш-менш нормальна, адекватна. Ну, звісно, каже, дешевенька, але, каже, повинна працювати. Але антена, е, антена, коротше, не та. Її треба піднімати вище, робити добру масу. І взагалі, каже, постав інакшу антенну, тільки повище, і все воно повинно чітко ловити. Але, каже, у нас антени дуже дорогі. Е, якось він сказав, командор чи не командор. Коротше, якось антена називається, щось типа командора, по-моєму. Вона е, разом з установкою, з підключенням, з регулюванням якоюсь там вісім тисяч гривень. Я кажу, не чуди, кажу, у мене рація і антена дешевше вийшла. А то, кажу, суто одна антена і той. Не знаю, якщо попаду в Дніпро, то напевно заїду там ще до одної людини. У неї там беушні антени є, він їх сам встановлює. Можливо, якась буде цифра інакша. Ну, тоді він мені казав, що буде антена плюс рація, плюс встановлення. По-моєму, сім тисяч гривень він казав. Так як рація у нас вже є, спробую, якщо з Полтави на Дніпро щось буде, то спробую заїхати До того антенщика, чи по раціях хто там шаре, щоб подивився, поставив мені, можливо, якусь беушну антенну. То і такі справи, коротше. Покатили потихеньку далі. Дивіться, красавчики, які мене обходять. Вольвети. Вольвети з е, комбайнами. Теж такий широкий, блін. Ну так от попробуй по навігатору, блін, щось поїхати не туди. Це ж все, це торба. Кудись заїхав і вже не розвернешся. На годиннику одинадцять сімнадцять під'їжджаємо до Степового. Ну, як під'їжджаємо, ще п'ятдесят кілометрів. Решетіловку пройшов. Дзвонить мені зараз логістка. Каже, їдемо на Запоріжжя. Що мене, в принципі, не може не радувати. Але є проблема з приводу талонів. Нова почта каже мені, що до шостої години тільки моя посилочка прийде. Скоріше за всього, треба буде ще чекати в Полтаві смски, поки прийде посилка. Заберу талони і буду їхати на Запоріжжя потихеньку. Я собі мазік пішов під зав'язку. Двохмостовий. Так що поїхали на другу точку розвантаження. Зустрів підписника, хлопці. Зупинився.
Привіт з Полтави!
Полтава по привіту. десять гривень проїзд, коротше. Шофер на зупинці, будь ласка. Я виходжу. Коротше, маршруточки такі поїду. Пити кофе. Жабулятор залишився десь там, коротше, позаду. Потім знайду його.
Та ми до нього зараз вернемося.
О. А, це мені навігатор.
Нам на, на цю сторону просто треба, щоб.
А.
Ну, зрозумів, тут і до тебе повернемось, і тут кава є, яка хочеш.
Да. Понял. Некстик такий.
Газель Next.
А. Скільки там пробігу?
Дуже. У мене сто сімдесят дев'ять тисяч, але це нова панель. Я думаю, десь за півмільйона точно.
А. По-любому по рулю видно, що вже півляма є.
Да, за, за півмільйона. Та вона капітал. А, вона, ця машина взагалі із Донецької області. Ось бачиш, у мене потолок пробитий.
Да.
Тут е, снаряд торчав.
Офігеть.
Зрозумів? І цей автомобіль тоді придбали.
Все, маршрутка вирушає по маршруту номер двадцять шість. Був радий зустрітися, але ввечері ще зустрінемося.
Ну, а ми тим часом будемо чекати е- завтра. Будемо чекати завтра. Завтра погрузка. Не сьогодні, хоча, е, по ідеї, повинна була бути сьогодні. Коротше, вимкнуло світло. І мені сказали, що мене не завантажать. Ну, таке буває зараз. Е, це нічого страшного. Ігорьок, тобі взагалі дякую. Поїхали ми, попили кави. Потім поїхали в полтавські галушки. Коротше, Ігорьок мене нагодував. Борщем, галушками. Е, як то кажуть, бідний дальнобой — це про мене. Щось типа того. Тобі дуже дякую, було дуже все смачно. Ну, а ми тим часом чекаємо. Чекаємо завтра. Напевно, тут я і залишуся. В принципі, в принципі, нікому я тут не заважаю. Так що все, до завтра. Забув віддати на розвантажені документи. Благо, що від'їхав тут недалеко. Ну, я не знаю, може з кілометр. Не став вже брати машину, тому що тут, я так розумію, односторонній рух. Зараз швиденько пішки віднесу пакетик документів. І на почту вже прийшли талони. Потім до почти ще пішки сходжу, там теж один і шість кілометра. На вечір, коротше, прогулки собі роблю. То і таке. Усім привіт! Е, новий день. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Е, сьогодні зранку завантажилися в Полтаві. Їдемо на Запоріжжя. Е, там якісь конструкції, шнек якийсь. Коротше, пізніше покажу, що везу. Нічого не знімав зранку, тому що там трошечки злива йшла. Той, хто вантажив, взагалі неадекватна людина. Ну, то таке, то буває. Е, зараз у нас вже пів друга дня. дев'яносто кілометрів до Запоріжжя. Потихеньку вже їдемо. Сьогодні розвантажать і, скоріше за всього, вихідні ми проводимо в Запоріжжі. Оце ще не точно. Є у нас там знову ж таки деякі проблеми. Але я не знаю, проблема в енергоакумуляторах чи не в енергоакумуляторах. Коротше, у мене знову немає тормозів. Ну, якби вони є, але вони такі печальні, що взагалі капець. Різко я зупинитися геть не можу. Колодки я вже підводив, не допомагає. Я думаю, що це лопли пружини на енергоакумуляторах. І, коротше, Вони не тормозять, ни хрена. Ех. Поїхав понизу, як типа знову московська. Дорожка тут така печальна, але мені ближче е- через цю сторону. Це хтось дзвонить, ладно. Ех, остатки вже залишаються. Я так розумію, транспоро... Тр... транспоровочна, короче, лента. Короче, брикетики буду зробити. Ваги фігня, три тонни була. Доїхали, слава Богу. Усім доброго ранку. Прокинулися, помили вікна, вмилися і зараз, коротше, в пошуках енергоакумуляторів. Знайшов вже тут магазинчик. Зараз поїду. Поїду швиденько куплю, поміняю прямо тут, а ми в Запоріжжі знаходимося, не поїхали вчора на Дніпро. Ночували тут, начебто все було тихенько, спокійно. Але у мене такий сон, що я, можливо, навіть чогось і не чув. Так що ще немає у нас дев'ятої, вісім, вісім двадцять сім на годиннику. Потихеньку зараз дванадцять кілометрів до магазину. Все, віконце чистеньке, то чистеньке, ці чистенькі, це теж чистеньке, помив. Причепив все-таки е- ту пахнючку з техогляда. Ей. Ну це ж Атего, да? Атего. Чи це Мазік, чи це Атего. Щось незрозуміло. Напевно, це тата. <laughs> Так що ладно. Шайбу заповнили, поїхали потихеньку. Стоїмо на заправочці А Н П. Вона вже зачинена. Припаркувався. <clears throat> Коротше, ось чек. Грубо кажучи, на п'ятерочку ми скупилися. Ой. Так, чек поки треба сохранити потім. Я вже перевдягнувся. Е, що ми купили? Ми купили е, дві таких, типа ведешки. Е, чому дві? Тому що вони по сто з чимось гривень. Гріх було не взяти, коротше, дві штуки. І то, що мені подобається, то, що воно отак от. Оп. І все. Так. Опа.
Хлопці, ставлю нове, не беушне. Нульове. От, коротше. Напевно, подача, виход. Тинь, цинь. Е, єдине, що, типу, в комплекті не йшли гайки, це дуже, типу, дивно. На Івеку, коли я купляв, то той штопорний був тут болт. Дві гайки, два гровера. Е, тут, напевно, аналогічно. Да, тут все те саме аналогічно, не болтів, нічого немає. Так, розкладаємося, залазимо під машину і той. <clears throat> По беріку їх міняємо, їх там нема що міняти, в принципі. Так, і хочу, <clears throat> поки ще не заліз під машину, відповісти на один коментар е- з приводу, на що ти її ремонтуєш і так далі, і тому подобне. Е, дивіться, я її ремонтую, тому що вона мені приносить гроші. Я готовий залізти навіть в рейсі під машину, швиденько щось поміняти або щось підкрутити і їхати далі заробляти гроші. Тому що це єдиний, е, скажімо так, єдиний заробіток, це приносить оця машина. Якщо я її не буду підлатувати, ремонтувати, то вона не буде приносити мені гроші і моя сім'я буде, коротше, голодна. Так що тут, е, я думаю, нічого немає проблемного е, підкрутити, підмазати і поїхати далі. Так що якось так. Ну, а ми тим часом залазимо і міняємо ті енергоакумулятори. Завів жабулятора. Коротше, приблизно десь, зараз подивлюсь, котра година. Колесо крутиться. дванадцять тридцять одна і почав я в десять сімнадцять, по-моєму. Коротше, дві з половиною годинки десь плюс-мінус, дві години навіть. Все на місці. Вламав одну трубку, скрутив, коротше, її шею. Поміняв два енергоакумулятора. Ця трубка йде у нас в запас на всяк випадок. Вона коротенька, можливо, навіть самопальна.
Тут у нас два нових енергоакумулятора, дві нових трубки. Вон вони йдуть раз, і он два, воно видно, де нове. Зараз що? Качаємо повітря, підводимо тормоза і пробуємо, що воно, що воно нам покаже. Чумазенький, звісно, але нічого страшного. Вода є, мило є, відмиюся. Так що сподіваюсь, сподіваюсь, що буде у нас все добре. Тормоза з'являться і можна буде валити на всі бабки, короче. Блін, конечно, машина брудна, то капець просто. З тою зливою. То таке. Ладно, качаємо повітря, підводимо тормоза і дивимося, що з того вийшло. Без п'ятнадцяти друга дня. Виїхали вже з Запоріжжя. Переїжджаємо порожняком на Дніпро. З приводу гальм все чітко, все нормально, все тормозить тепер. Якби я довольний, щасливий. Так що Дніпро, по привіту, зустрічай мене. Усіх добрим ранком. Неділя, прокинулися. Чекаємо на погрузку, але щось, щось походу знову йде не по плану. То вони вантажать, то вони не вантажать. Я навіть не знаю, що завантажимось чи ми сьогодні, чи не завантажимось. Напевно, будемо закінчувати цю серію. Все буде вже в наступній. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім миру і добра, файних ставок, файного настрою. Всім па-па, до нових зустріч.